Чи ж скрізь залила? Щас вилью ще воду.
Є?
Та наче да?
Носа не сунь в кашу.
Нічого я не суну. Ой, щось на ножку прицепилось, каша валяється. Це ти Шелудько порозкидав 100%, я не могла.
Конечно.
<laughs>
Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько і Леся Шелудьківна, Леся Петрівна. Так що, друзі, героям, ти вже як Віруха з Надюхою, да, їх немає.
Слава Україні! <laughs> Там, внимание, вас снимають.
Да.
<laughs>
Тобто дівчат заміняє Леся Петрівна, залишилися вдвох на господарстві. О, ну вдвох то вдвох, але на протязі дня вдвох не виходить будь, тому що хтось приїде, хтось поїде, я поїду, хтось приїде. І також повинні десь в 16 годин приїхати до мене один із хлопців, з військовослужбовців, провідати. Так що ми зараз це все діло робимо по бистрячку і вирішив трошечки зняти і розказати, що ми робимо. Можливо, щось доповнилася Петрівна, тому що цю процедуру вже сам я не можу робити. Треба, щоб хтось, ну не хватає ще однієї руки.
Я теж ще не робила, мені треба
Я тобі зараз це все діло розповім. От, використовуємо ці пакети, я так ще й не запомнив, як їх називаються. Хтось мені вже писав. О, там по научному, да, і використовуємо таку штуку, такий паяльник.
Ой, і сама не.
Поставили його на максимум. І зараз будемо запаювати оці кульочки з кашкою. Там уже всередині у нас є ота кашка. Ми заливаємо потім це все діло водою. О, Леся Петрівна може в процесі, поки будемо паяти, це все діло розповість. Каша з секретом, каша з таранчуком.
І не тільки, я ще ж вчора багато нажарила туди до Таранчука.
О, і не тільки, да. Так що наша каша не має аналогів, і буває, хтось там говорить, що ця каша вже хлопцям попроїдалася, вона надоїла. Наша каша чомусь не проїдається, і якщо у нас фігурують...
Все залежить від того, як її робиш і що туди вкладаєш.
От... Да,
Якщо вкладаєш душу,
головне туди це робити не, як там говориться, хочеться сказати з матюхом на цього, то воно тоді, понятно, що його і собаки їсти не хочуть.
наша Надюша даже їсть, відкриває банку і їсть кашу.
Даже, да. Так що, друзі, якщо фігурують у нас зелені пакети, тепер це буде, чим буде відрізнятися продукція для хлопців і чим буде відрізнятися продукція для ну, обичних громадян.
Ну да, які хочуть купити.
Да, да, тому що ми працюємо не тільки ж все там для хлопців, тому що треба, щоб можна було щось віддавати, треба працювати.
Просто купити для себе.
Тобто працюєш, щось реалізуєш, вкладаєш назад, купуєш зернові, ставиш назад свинок, шевелишся, платиш комунальні послуги, т.д. і т.п. Ну то не важно, я думаю, всі, хто займаються, і для того, щоб щось відщипнути, то треба заробляти. Так що, отака кашка, отакий, навіть не задумались, Леся Петрівна, раз, два, трах-бах.
У мене немає часу було лазити, шукати, де що дешевше, там не дешевше. Я зайшла на перший попавшийся сайт, Побачила ці кульки, замовила кульки, запитала, чи є в них паяльник. Вони мені сказали, який краще взяти. Ну, да, по ціні він, звісно, кусався, я дуже вагалася, брати, не брати, потім думаю, та, ну, лучше, да.
Лучше взяти, ми вже по вакууматорах вже.
Лучше взяти один, де толковий, ніж 25 штук, а толку ніякого.
Ну скільки в нас вакууматорів вже в господарстві? Штук 6, мабуть.
Ні, робочих у мене два. Ну і два, чого, ті, що з Португалії мені підписниця була прислала, вони ще робочі, просто там чотири штуки.
Ну скільки кількість взагалі в нас є? Ну а ти маленький колись там був, ну те що шарпотреб.
Ну, чотири це, а два вже просто викинуть. Ну, не робочі.
Ти ж вже 6, 6, 4 є, 2 в копах.
Да.
О, так щоб було.
У них там у вакууматорах проблема — це їхня лента. Якщо ленту замінять, да, то все буде нормально.
Вона міняється. Да, так що такі, воно написано просто апарат пакувальний АП6ПН R250 Вт.
І я не знаю навіть, де чесно його заказувала, просто автоматично.
Да. Леся Петрівна, це якби Шелудько замовляв, сказав би, у вас для блогерів знижки є.
Я цим не користуюсь.
Нема. Вона ніколи цього, їй треба, вона подзвонила, замовила пакети, замовила оцю штуку, тому що його вже треба було зробити позавчора.
Так.
І раз, два, все через нову пошту прийшло, проплатили і працюємо. От в одному відео вже фігурувала кашка. Ну, не завжди виходить мені знаходитися там, де знаходиться моя кохана, тому що в основному я зі своїми там підлеглими там спілкуюся, а на даний момент ще є багато-багато іншої роботи. Зараз притулю це все діло, тому що будуть говорити знову, Шелудько тільки ла-ла-ла, а толку з нього ні хрена. Ну, толк хай тоді моя дружина вже определяє, чи є Шелудька толк, чи немає. Ну, я думаю, як чоловік.
Якщо є троє дітей, то значить був з толком.
Да, якщо є троє дітей, якщо...
<laughs> А ти камеру не затулив вазоном, ні? Ні?
Ні, вона ж з тої сторони, Леся Петрівна, я розумію, що ти блондинка, але не до такої же степені.
Все нормально? Ні, я в шапці, не треба.
Да, так що, друзі, що ми ще зробимо? Автоклав нікольнеж піднімати не буду, тому що в ньому є вода.
Всі вже його бачили і знають.
Всі вже його бачили 350 разів. Працюємо по старій накатаній, то так треба.
Давай, бо щось вже смердить.
Твоя задача, я зараз буду прикладати, ти будеш запаювати. І можеш розповідати, як ти робила свою кашку. Ну, а ми зараз будемо тренуватися, тому що я останній раз це все діло якось зробив. Ну, перше, бачиш, багато води наливаємо. Бачиш, трохи є. Зараз попробую.
Ні, ти просто треба край держати.
От є вона, підтягуй тоді цю штуку аж до самого краю. От, ще, ще, ще. О. І стуло треба забрати. От. Тобто є одна проблема у Лесі Петрівни. Пихнуть по максимуму, наготовили, воно ще 3 пакета осталося.
Не впіхну.
Тобто вона завжди. Пальці ровно. Нормально, нормально, воно щось паяє.
Я пальці тобі боюсь.
Та давай лупа.
Я тобі припечу пальці.
Давай, давай. Давай, то тобі так кажеться. Гарненько дали. Воно ще шкварчить, воно припає. Та сильно так сильно не треба.
Здорово, пускай.
Ой, як смердить, бачу.
Пускай, кажу. Вже ж перепалила, аж воно, бач, бльосточки повиходили.
Да?
Тобто провіряємо це все діло, головне, щоб не текло. Зараз ми настроїмося. Одна проблема Лесі Петрівни: в банку впихнуть туди 550 грам м'яса.
Ні, просто прошлий раз ви там із Сережкою робили, і він тут акуратненько брав тобі.
Це не він, це я брав.
Да?
Щоб ти розуміла, да, раз ти дивилася, то з Сережкою це робив я.
Я не дивилася.
Все, молодець, поїхали. О, так що.
Я боюсь пальці тобі.
Та кидай, воно то і так кажеться, то глюк. Тут є така одривна ленточка. Хорош. Бачиш, ти аж спалюєш все на світі.
То я щоб вже ж було.
Ні, воно все буде нормально.
Хорошо?
Не бійся, давай. Леся Петрівна боїться, щоб чоловік без пальців не остався. Хорош.
Ні, я взагалі боюсь людям зробити боляче.
А мені скільки больно робила? 5,5 год.
Тож не та боль.
Ага. Давай. У цих пакетиках є така одривна ленточка, як і на каві. Хорош.
Як ти думаєш, нас цього не вб'є током вода?
Ні, током не вб'є. Отака одривна ну, то раз і можна вже і розпечатати. Хто тебе там хоче?
Віка.
Віка, потім вже поговоримо. Недавно поїхала, вже скучила. Ми ж займаємося процесом, не завжди можемо розмовляти. Лесі Петрівни немає блютуса.
Все?
Да?
Да, у вас тоді було так красиво, не пережарено. Може, менше треба?
Ми беремо. Конечно, на 7 поставили. Ні, ну лучше хай воно запаяє, воно буде лучше некрасиво. Каже, щось у мене осталося три кулька. Ну нічого. Хорош. Чогось так вийшло.
А там отут була водичка.
То вона зверху, да, то не та водичка. Інструкція нас не колише, да, Леся Петрівна?
Ні, ну так треба ж відкрити пачку і щоб там було що їсти, а не жменька. Ну, звісно, не хочеться, щоб лопнуло, але я надіюсь, не лопне. Ну, я ж так дивилася по цьому, як минулого разу я кидала ложила.
Та все нормально. Цей раз не будемо качати атмосфери. Сказали нам, посовітували, щоб кульочки були не побрижені, треба не. Давай, давай, воно вийде. Ти ж понапирає, боже, понапирає. Це ж було б ще на 3 пачки каші більше.
Алло. Запаяє, конечно, капець. Що, не запаяли чи що?
Да, походу, ні.
Угу.
Ще раз надо. А бачиш, ось, ось.
Угу. Може, нам треба помінятися треба. Але ж ти пальці твої будеш боятися. Там не можна давити. Хорош. Це вже нормально.
Навіть занадто.
Це вже точно не витече.
<laughs>
Ну, прошлий раз ми якось так раз-два.
Ну, ми ж учимося. Це ж таке, це ж помилки.
Да.
Я на слідуючий раз буду знати, що не так зробила.
Я газу подумав. Ну, прошлий раз ми пробували, вона ще не нагрілася. Хорош. Це нормально. Щось одна сторона більше пече, одна сторона менше пече. Бачиш, там більше, тут менше. Ну, не важно.
Саме головне, щоб не протікало.
Поїхали. Вже бач, не так шкварчить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду гуляти.
Надо считать. Раз, два, три, четыре, пять, да? Хорошо.
Та не п'ять.
<laughs>
Розказуй, що ти туди в кашу положила. Душу, серце, любов.
Да. В першу чергу. Душу, серце, любов, а потім м'яса багато нажарила, шкварочок багато нажарила, цибулі, моркви.
І та я прийшов. Це те рецепт взагалі так шикарно.
Ні, ну інші роблять кашу. Ні, напевно, давай я.
Ні, воно та сторона, наверное, то, що прилипло, і воно от давай така.
Ну, другі роблять кашу там так. Кусок м'яса кидають в пакет, засипають гречкою і морква. Тобто, ну тут хто як хоче. Ну, я собі думаю, що краще, коли це все пережарить багато сала. Ну, я використовую обрізки сала, щоб був жир. Не треба змішувати олію із жиром, тому що, ну, масло я маю в виду, тому що буде і жога в хлопців пекти. Тому я все роблю на шкварках, на жирі. Зажарка, цибуля, морква. Все це посолила, поперчила. В кінці часничку туди ще подрібнила, все це ще гарненько підтушкувала. І отака у мене ніби зажарка до каші. Потім беру в переміжку один до одного гречку з рисом, перемішую, перемиваю дуже гарно і Ну, так, щоб наче швидше мені було, то я тоді беру вже, коли в мене зажарка, оце м'ясо, все пережарене остило, я його перемішую вже з перемитою сухою якби гречкою, там рис, гречка, а потім вже розкидаю в пакети. І заливаю це все кипяченою холодною водою. Ну, а сіль тут, опять же ж таки, ясне діло, за смаком, тому що м'ясо солила, зажарку солила, тому тут от конкретно сказати, скільки солі, ну, приблизно ще, мабуть, це в нас пакет 550 грам, приблизно десь пів чайної ложки ще можна додати. Тому що ще є у нас не солона сама каша і є вода, яка теж не солиться.
Є вода, є води.
Да, вода є точно. Ні, хоча я бачила, в Ютубі показували без води. Ну, мені здається, що тоді каша, навіть якщо там багато зажарки і жиру, то все одно каша буде суха.
Та ні, воно вже нагріте.
Ну, пакети я не знаю. Я позвонила тоді на сайт, де замовляла. Сказала, навіщо мені треба пакети. Мені хлопчина пояснив, що краще брати ці пакети, тому що вони різні є, ні, по плотності. Пояснив, що краще взяти от такі, він мені порекомендував, вони не лопаються, не це. Ну, я собі замовила 100 штук.
Що там?
В середньому пакет 6 з копійками виходить. Здається, 6,50 чи то 6,30, щось отаке, не пам'ятаю точно.
Ну це ж треба туди ще доставку кинути.
Ну да.
Да, води, звісно, ти деякі пакети поналивала. Кашки ж каже, щоб були повні кулічі. Ну.
Та води то там небагато, там просто ще ж плюс каша, і воно це все разом. Хоча, ну, по правді, як на мене, то мені швидше це все робити в банках.
Але в банках воно просто.
Але незручно для хлопців.
Хлопці.
А мені зручніше в банках, тому що я бачу, скільки я насипала каші, я бачу, скільки води.
Ні, ну можна замірки поробити і все буде нормально. Але ж просто кидати крупу в банку, потім з банки туди, ну прийдеться щось до ковшика, то того ковшика брати і ковшиком міряти. Вже ж бач, перший раз так набирали, тепер вже через цей пісюнчик і нормально.
А ну, перевіряй.
Да нормально. Через таку лієчку, Лесь Петром така лієчка є, і тоді засовуєш. Бо прошлий раз вона помарували.
Все?
Оце не люблю цього, коли реально зайнятий і 5 разів підряд.
Ні, це значить вже сильно, сильно, сильно терміново.
Ні, ну може терміново, але я зараз не можу, зараз вже доробити і то буде вже терміново. Ну, будемо працювати, будемо наладимо цю всю ситуацію. Я думаю, що якісь мірочки все-таки треба, щоб були. Переважимо, підкоригуємо і воно тоді буде.
А можливо, хтось підскаже або знає, скільки точно треба залити сюди води і скільки вкинути каші там із зажаркою.
Да. Та це ж тобі воно.
Але це реально, ну я скільки передивилася, ніхто конкретно нічого не каже.
Це не для тебе, Леся Петрівна.
Для мене ні, ну у мене тут м'ясо, я тут сюди навіть пожарила і печінки, і почку. Ну, в общем, ну, все в мене своя уява.
Тобі треба, щоб воно було, тобі треба, щоб була пачка повна і все.
Да. І я люблю, щоб було багато зажарки, тому що то таке, не каша. Ну, а понятне діло, що якщо каша в нас співвідношення йде 1 до 2 із водою, ну тобто, то я собі так приблизно
Ну, все одно води ти ж менше кидаєш. Ну да, так воно і є. Думаю, все, Леся Петрівна. Все, друзі, нарешті ми запаяли. Ну це у нас другий блін.
виключить, бо я що тепер переживаю.
Да, другий блін комом. Ну він не комом, він це нормально. Кашка пішла, та переносочка змотать, витерти, щоб я там ноги не замочив.
То я вже обмочила все.
Візьми, піди передзвони, пожалуйста, а я вже дозніму відосик, щоб мені не перецього, бо зараз приїде Вадим і в мене трошечки не буде часу.
Щас.
Так що, друзі, зараз це все діло закладаю я в автоклав. От, отак воно все діло вийшло. Перестав його просто на другий стіл, хай охолоджується, потім витрим. О. Або хай би й стояв. Дивись, щоб кабель ніде не впав на ту штуку. І все.
Ні, все.
Так що, друзі, рухаємося далі. Зараз загружаю в автоклав, погружаю це все діло, закручую, ну а потім далі буде. Ну що, друзі, пакетики загрузив.
Будемо ждати результат.
Команду Лесі Петрівну виконав.
<laughs> Якщо Леся переусердствувала, значить лопне.
Та
<laughs>
все там буде нормально. Використовуємо отакий простий. Це він не ртутний, це він спиртовий. Градусник чи термометр, чи як воно там правильно, мені не важливо. Тримаємо скільки там, 110?
Да.
110 і скільки минут?
Десь півгодинки.
Так, значить, рухаємося далі. Поки це все діло у нас вже загружене, тиску я цей раз не качав. Не знаю, що прийшла за посилка, зараз подивимося. Посилка прийшла до нас. Приватна особа, місто Київ, Темченко Вадим Валерію, щось таке знайоме, номер 20. Тут може твій якийсь Тищенко, а Темченко.
Тищенко. Демченко Вадим у нас є.
Такий теж ще один якийсь твій поклонник може.
Ти що, Сереж?
Я думаю, що це все-таки для хлопців, мабуть, да? Якісь речі. Труси, да? Чи що?
Да, це чоловічі плавки.
Да, це хлопчачі, так що я думаю, не буду я розпаковувати. Тут речі, то що мені не... А, ні, ще якийсь кульок, я думаю, це все медицина. Це все медицина, да, пільонки і білизна для хлопців, тобто я її складаю назад, передам по можливості, як будемо їхати, або вже передам тоді нашими дівчатами, тому що я безпосередньо не знаю, ну, як туди дзвонити і попасти.
Давай сюди.
Це на Київський госпіталь я дзвонив, так що дякую Вадиму. Передамо, і я думаю, що постараюся це все діло відрапортувати. А це у нас посилка прийшла від Гатилова Ольга Анатоліївна, місто Кам'янець-Подільський. О, це там, де Надюшка наша зайняла перше місце, їздила виступати. Тоже не знаю, може теж для хлопців, для кого не знаю, для чого я розпечатую, для того, щоб подивитися. Тут у нас баночки, чай, ну теж для хлопців. Я так поняв, баночки це будуть для нас. Лесі Петрівні перець, <laughs> такі комплекти. Це у нас,
А може, тих хлопцям теж перець надо? То салфетки.
може і хлопцям перець, не знаю. Баночки, все укомплектовано, чай, ну і все одно треба посортирувати, да.
Це треба витягнути його однак.
Да.
І все в коробку просто.
Це всі хазяйські люди, вони так роблять, вони все комплектують, щоб по максимуму.
Це зв'язали такий килимочок у машину.
І такий килимочок. Так, тут у нас в основному все чаї, я думаю, що це все піде хлопцям. Ось. Баночка. Баночки вже нам привезли, але дуже добре. Я думаю, приправи це більше всього для Лесі Петрівні для каші. 12 овочів. І саме цікаво, що я...
Чого? Ну хлопці теж готують їсти. Ми його тут положимо, ну, комусь будемо як передавати. Це теж все воно там є.
Як скажете, Леся Петрівна, ну у нас просто є, нам же ж прислали там цілу кучу. Тобто різні чаї, не буду я вже розпаковувати далі.
Да.
Ну, чай, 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 тобто все чаї. Дуже багато чаїв. Да, наверное, в цьому ящику і залишаємо. Може ж, дасть Бог, скоро поїду. Що?
Нічого, нічого. Пакуй чайок.
Так що така, от скільки все чаю. І теж приправи теж залишимо. І це, я так поняв, салфетки, да?
Туди теж ложи.
Все тоді ложимо хлопцям. Все. І килимок.
Як кажуть хлопці на них, піджопники. Ну так і кажуть, да. Так, це ставимо туди. А де мої ножики? Хотів показати, заказав ножика, десь така була штучка тут запакована.
А.
Є таке діло?
І все.
О, ложи його туди. Ну банки це точно нам.
Та я теж так думаю.
Да. Не кашляй на камеру.
Давай.
Кашляй поза камеру. Бач, там щось, так то ж був прямий ефір, то ж реалії життя, а це вже зйомка.
О, нічого, як ти вчора на стрімі так як викахикував.
Зйомка це.
Що тобі тут нічого тут тобі не написано. До речі, тут не по-нашому написано, ти все одно не прочитаєш.
Так я ж про що ж і кажу?
Кума вишневий дав.
А я все, що тут розумію, go-go, Титанік, ну деякі слова знаю. Трошки знаю, до рівня 4 класу, бо саме якраз з Надією я вчила англійську до 4 класу, а потім сказала, далі сама, мені досить.
Go-go.
Да. Отож на рівні ото знаю, знаєш, такі початкові слова.
Я не знаю і поки мені не цього. Але спілкуюся з хлопцями з Америки, так вони розмовляють чудово англійською мовою, життя заставило.
А воно і коли ти в цій сфері живеш, спілкуєшся.
Коли так. І по-українськи, і по-англійськи. Так що, друзі, що це прийшло? Так як до нас прийшов новий колій, калюнчик.
Треба йому нові ножики, да?
Ні, я просто вирішив у свою колекцію на згадку про те, що обратно хтось до нас прийшов, тому що всі ножі у нас фактично всі ножі десь з кимсь пов'язані. Ми їх не купляли там.
Шелудько ти.
Що?
Шелудько.
Шелудько, ну це ж він замовляв. Я йому сказав, просто замовиш, а я проплачу.
Що? Хто замовляв?
Коля, ну він же теж двоєчник.
Ага.
Так що, друзі, отакий Трамантіно. Так як там говорили, чого ти не купиш у бідолаги ножа? Я, в принципі, не знав, що бідолага продає. Але реально мені його ножі і нафіг і даром не треба. Так що такий ножик вже в багатьох є ютуберів. Він мені, в принципі, як таковий і не нужен. Але попонтуватися, що в мене теж вже є Трамантіно.
А що таке Трамантіно?
Трамантіно.
Це...
Ну це типа крутий ножик для тих самих.
А.
Так що крутий ножик, рекламу ми робити.
Давай і я тут напишу ось Трамантіно, де буде не хуже.
Да, рекламу робити не будемо, тому що навіть не знаю, в кого я заказував, є такий мусат.
Ось тут Банілі.
Так як у нас один мусат, і він уже старий, в Колі взагалі немає мусата,
А ти що, не скористався ситуацією?
то я вирішив, що...
І не сказав, що ти блогер і заказуєш?
Ні, а їм фіолетово.
Ні?
Він замовляв, не я.
А.
Вони, знаєш, як оці менеджера говорять?
Всі питання.
Не господарі, а ні, не претензії.
Всі питання.
Ми реалізатори. Так що такий мусатик.
Ні, ці мені пригодяться.
Скільки коштує, я не знаю, але цей мусатик залишиться ось тут на кухні.
Що значить не знаєш, а платив хто?
За все платив.
А.
Скільки я платив?
Там тільки доставка стоїть.
1080 плюс 75. Ну чого, до сплати, це був наложний платеж. Що? То це ще недорого. Це він заказав по-божеськи. Один мусат стоїть, є там по 4-5 тисяч гривень, є по 12. Ну, але мусатить непогано, да.
Да ну.
Та без мусата ти ж не туди і не сюди. Але, ну, реально. І цей у нас вже буде, так сказати, крупний, а той буде гладкий. Так що, ну, отакий.
Зараз в магазині 1500 отаке.
Хороший нож, він коштує чималенько. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Хотів би ще раз усім подякувати за підтримку, реально за довіру. Попросив би вибачення у своєї ютубовської матусі за те, що в неї, ну, не досталася її гільза, вона дуже її хотіла, ну, але Коля поступив отак, і гільза залишається в сім'ї Шелудько, але він за неї проплатив кошти і по цим умовам він сказав, я хочу, щоб вона красувалася, коли ти будеш проводити стрім, щоб вона стояла на підвіконнику.
Але я взагалі пропонувала взагалі віддати, ну, на якусь школу, щоб бачили там її більше людей.
Все залежить від Миколи, якщо він нам дасть команду, куди її відправити, кому її відправити.
Але реально так обідно за маму.
Да, вона плакала вчора, це просто був капець.
Ні, ну і ми, чесно, не, ну я навіть всерйоз не сприйняла.
Хоч ми думали, що
Я думала, що це ну.
просто набивається ставка, тому що людина написала, що люба...
Ну, я, наприклад, так роблю. Коли я беру участь в лотереї, якісь благодійні лотереї, я відразу там кидаю, купляю кілька лотів, тому що там зовсім інший принцип. Купляю кілька лотів, щоб таким чином, щоб люди бачили, що ось людина довіряє, що робить так, що скидає гроші. І я кидаю там тисячу, півтори, чи там скільки. Ну, таким чином я виграла тоді ту картину, яку мені привезли. О, і я щось так подумала, що Ганна таким чином теж хоче чим.
Так тітка Наташа з Америки написала, я готова заплатити любі гроші за цю гільзу.
Хоча вона реально така крута, вона реально дуже красива. І всім вона подобається. Ну, я думаю, другі будуть не гірші.
Друзі, з Танюшкою ми будемо працювати, але так як вона багатодітна мати і на собі тяне, так сказати, плюс домашнє господарство і ще творить такі речі, на даний момент її просто неділю не буде, тиждень, вона їде на курси і буде навчатися в якоїсь майстрині, там іменно в цьому напрямку, але вже не по образотворчому мистецтву, а по лялькам.
А може, ще й краще.
Вона сказала, я зроблю таку ляльку, українку, це моя мрія, і я буду їздити. Ну, вона реально людина така творча.
Творча натура.
І каже, я зроблю, і ми за неї заробимо кучу грошей і допоможемо нашим Збройним силам України. Так що по-любому будуть гільзи, є тубуси, будемо розмальовувати, але на це все треба час і треба глядіти дітей. І я рахую, що якщо будуть якісь такі лоти, іменно великого характеру, я думаю, що можна буде, наприклад, із цього лота допомагати їй, ну хоч вона не хоче брати, от реально там привозиш Дівчат, дітям якісь фрукти, овочі, вона говорить: "Господи, скільки ти будеш там це все діло возити?" Але я рахую, що це також життя, людина творить, вона могла б десь намалювати якусь картину, десь її виставити, продати.
До речі, вона, Таня, виставила, дуже багато віддала на продаж квартир, картин для іншого збору у нас у Березані.
Картин. Ну, для Бабіча, да?
Да.
О, так що вона працює в цьому напрямку. Ну і також брат її Женя, я ж кажу, Остапенко, я був.
І вони доволі непогано їх і продали.
Да, ну так як гільзу вони їх не продали.
Ні, ну ні.
Гільза. Тут туди вкладена душа, і вона як митець, вона просто, ну, вона зробила те, що навіть я не мог представити, що таке може бути. Так що, друзі, гільзи будуть, будемо старатися, щоб на наступний раз на якийсь розіграш вже була не одна, а було пару лотів. І вже будемо потім по ступеньках, хто більше, середнє і цього. І вже той, хто більше лотів, ну, більшу ставку поставить, він вибере ту, яку захотів, потім пішли, пішли, поїхали. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Час іде, вже й вечір. Відпочиваємо. Сьогодні вихідний, субота. І треба йти вже трошки попрацювати, тому що треба вже свиням хвости крутити, але також немає роботи крутити хвости, тому що їх нема. А, є в чорного, там іще в одного Валерчика. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми шаримося і віддихаємо далі. Леся Петровна, махай чи що?